Всім привіт! Хочу почати для вас нове відео із дуже цікавого замовлення із сайту Книгарня Є. Не перший раз там замовляю, зараз була акція 500 гривень купляєте, безкоштовна доставка на нову пошту. Я взяла дві книги і розмальовку за 650 гривень. Розмальовка мене дуже порадувала, зараз багато стресу, багато поганих новин, і мене, наприклад, заспокоює, я ще візьму гелеві ручки, розмальовувати ось такі мандали. Ось кожен листочок, це я не очікувала, на індивідуальний, тобто 48 окремих розкрасок. Подивіться, які цікаві, там були різні види, ви могли взяти і інші. Ззаді йде окремо, тут палітурка, а така сильна картонка, тобто ви берете окремо, вирізаєте один листочок, ставите на цю картонку і розмальовуєте. Або отак от розмалювали і по черзі. Дуже класно, не очікувала таку хорошу якість за, ну, по-моєму, до 50 гривень. А далі бестселер «8 релігій світу, що панують у світі». Хочу почитати про всі, більш детально в них розібратися. Це саме професор описував, по-моєму, Гарвардського, Бостонського університету. Дуже-дуже хороші відгуки і про деякі, точніше, релігії я нічого не знаю. А мені дуже хочеться дізнатися, тому хочу почитати. І зараз цих авторів я читаю «Чому нації занепадають», і вони рекомендували ще Фукуяму, який мені неймовірно сподобався, і «Вузький коридор», це теж саме їхнє. «Держави, суспільство і доля свободи». Дуже хочеться почитати, ну прям «Чому нації занепадають» мені неймовірно подобається. Я ось вирішила, <laughs> поки сидимо вдома, ми в тилу, маємо робити хоч якусь користь для країни, маємо розвиватися, читати. Вам рекомендую читати от такі книги. Вони дуже цікаво саме на майбутнє, як розвивати Україну, дуже багато дають порад, що Фукуяма, чому нації занепадають, обов'язково для всіх українців шлях до несвободи. Ну і «Вузький коридор» почитаю, розкажу вам. Ну і релігії – це щось нове дізнатися. Напишіть з такого плану книг, що читаєте ви.
Всім добрий ранок. Ранок неділі у мене чудовий, тому що у мене є світло. Світло буде трошки часу, я встигну зробити от гель-лак вдома і покупатись. Зараз ще візьму лампу. У мене ще поки такий манікюр, база, топ Ультрабонд під базу, гель-лак і клінсер. Знаю, що вже є просто гель-лак, який в один слой наносить, то читала за них, хто пробував, напишіть вдома, чи вони хороші. Я поки так. Моя кава, декілька цукерок, а сижу я в кімнаті, тут у нас стояв комп'ютер, а зараз це Лізин столик. <laughs> Це я трошки обрала її речі, в неї було гарно складено. Тут планую поставити комодик і зробити її якби такий куток для творчості. Подивіться, взяла нашу звичайну прозору салатницю і украсила собі смайликами, щоб мати в чомусь гарному цукерки. Це вона у нас пішла в нашу кресну Сандра Чері, в неї є свій канал, ви можете перейти, там у неї організація простору, різний декор. От Еліза обожнює, ще маємо пересадити її пальму. Тут біля мене стоїть теж, думаю, теж тут в углу поставимо. Все, я бігом, поки є світло, робити нігті.
І так, я зробила нігті самостійно, вони не так гарно, якби вам зробив майстер. Ну, але має місце бути, тиждень держиться. У мене це 80R від Коді. Такий класичний червоний колір. Зараз якраз замовила собі жовтий, голубий і бузковий. В дорозі подивимося, що вийде. А зараз розмальовую якраз ось цю розмальовку від книга є. Ось перша, якраз дуже зручно так по черзі, тут на картонці, навіть якщо ручками нічого не буде заважати. Розмальовую ось цими олівцями, що ми взяли в Епіцентрі. Досить непогано, як ви бачите, колір непоганий. Але подивимося, дуже хочу ручки гелеві. Саме малювання дуже допомагає знімати стрес. Ліза обожнює малювати разом зі мною ось такі навіть маленькі детальки.
Сьогодні неділя, з'явилось світло. Вирішила спробувати перший раз ось таку маску карбокситерапія від українського виробника. Я вам показувала в покупках. Перше — це сама маска. Перший раз пробую, тільки на руці експериментувала. Перший степ — це такий біленький крем. Треба його так добре нанести. Всього маска робиться один раз на тиждень. І зверху будемо наносити активатор, повинні піти такі бульбашки. Це значить, що маска працює. Залишаємо по інструкції на 10 хвилин. Зараз глянемо, що вийде. Якраз кожну неділю буду робити, в кінці потім розкажу. Чесно, Selfie Care я ще не бачила цей бренд. Так, активатор такого прозорого гелевого кольору. О, не знаю, чи вам буде видно, трошки поколює. І сильна така зразу піна.
По всьому обличчю. І, говорять, може бути почервоніння через 10 хвилин після маски. Поколювання сильне і піниться достатньо сильно. Хочете ближче побачити, можливо, з кращим світлом в мене вийшло, є у коротких відео. Я детально знімала на руці. От зараз ось нанесла все і через 10 хвилин змию, розкажу свої враження.
Теж неділя, 22 січня. У нас неймовірно гарна погода. Таке гарне небо, сонечко. Перший раз десь за 2 тижні було тільки дощі, дощі. І на прямому сонці градусник показує, не знаю, чи вам видно, практично 20 градусів. Ми з Лізою гуляємо, ловимо вітамін Д. Вам трошечки теж передаємо, у нас самий холодний завжди лютий.
Швиденько покажу вам невеличкі покупки. Ми заходили в Сільпо. Сьогодні вечором Ліза ходила на день народження, я вам говорила, там були різні конкурси, танці. Було дуже круто. Заодно ми, поки її чекали, були покупки в Епіцентрі, вже покажу в наступному відео. І невеликі у Сільпо. Купила їй такий сирочок, агуню. Вона дуже любить. Серветки додому. Гречку взяла просто маленьку упаковку. Чесно, не пам'ятаю по цінам. Цукор пам'ятаю 35 гривень, рис 62, я пам'ятаю, такий брала непоганий. 35 гривень ось такі губки, мені подобались. Була акційна ціна, але не запам'ятала, ну стенду з акціями, пакети з затяжками премія, не перший раз беру, подобаються. Так само дуже подобаються такі ватні диски, прошиті, вони дуже зручні, премія, теж мало бути недорого. Молоко 2 літри, то нам буквально на пару днів. Взяла ось таку олію, <laughs> взяла через карту України. Хороший піар-хід. Цукерки мого дитинства, які я просто обожала, обожнювала Корсар, вони з'явилися, хто любить, у Сільпо, 21 гривня, 119 гривень. Ось такі прекрасні тапки для Лізи, дуже дешево, да, вони дуже швидко зношуються, але дуже мило, дуже гарно, супер. Мені дуже сподобався одним з таких спонжиків із Сільпо я користуюся. Я не пам'ятаю, чи такий самий був, але, по-моєму, в такій же упаковці всього біля 30 гривень, стає в 2 рази більшим і прекрасно наносить тональний крем. І просто неймовірна краса. Це новорічні іграшки розпродаж по 30 гривень. Ось, ну, всі в районі 30 гривень. Ось така, вона як ніби з бархату. І просто подивіться, яка паночка із ялиночками.
Сніг сиплеться теж трошки. І ось такий неймовірно красивий сніговик. Кожен рік купляю в супермаркетах, особливо в Сільпо люблю іграшки на наступний рік, такі цікаві, оригінальні. На наступний рік буде дуже гарно на ялиночці дивитись. А, до речі, ми поки ялинку ще не розібрали. Все, на цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Кому цікаво, хто такий же дуже любить такі різні цікаві іграшки на ялинку, поспішайте в Сільпо, поки є хороший вибір. Косметику, на жаль, нашому я не знайшла, дуже хотіла спробувати тіні. Всім па-па-па-па!